Перш за все, це Туреччина зараз набиває собі ціну і з жорсткої позиції виходить на переговори. Чому? Причини були означені, частина з них. Плюс, я би не забував би і про другий прапор, який зараз у нас в студії присутній – Грузія. Це вузьке пляшкове горлишко, через яке проходить логістика в широкому сенсі, починаючи від вуглеводнів, завершуючи товарною логістикою, політичною, культурною, між Туреччиною і іншою частиною тюркських народів і держав, Середньою Азією і аж до самої Монголії. І саме там реалізовуються проекти газопроводу, експорту нафти, експорт зброї так само. І Грузія є ключом, знаєте, як невеличкий камінь, ключ в мості ставиться зверху. Він по своїй вазі, по розміру, він маленький, але без нього все розсиплеться. І от Грузія є цим замочним каменем, без якого це можливо зробити. Тільки Росія пішла на грубе подавлення і де-факто окупацію Грузії, намагання реалізувати її, як Туреччина пішла в Сирії, там, де для Росії вкрай боляче, на активні дії, які ніхто не очікував. Туреччина до них готувалася, очевидно, але вони могли піти на це зараз, а могли через рік, через два. Ердоган змушує собою рахуватися і зараз намагається конвертувати декілька шахових дошок разом. Чому ще останнє? Бо для нього це актив ще і перед Трампом.